Друзі, всім привіт! Закінчив такий проект кухонні доски. Трошки зніму, покажу, тому що процес я не знімав виготовлення. Що вже є, то є. Це в нас такий набір з ручечками на три секції. Ну, на каналі там відео є, кому цікаво, пошукайте. Матеріал дуб, чистесенький, ніде нічого нема. Все получилось хорошо. Такий комплект для нарізання, тут для соусу. Також все чистесеньке, нічого нема. Тут клеїв з кусочків, ну як з кусочків, планочки 5 мм. Склеював докупи, потім уже клеїв. Ну, склеїлось чітко, даже нічого не видно. Хто не розуміє, той не пойме. Чого так? Тому що не будуть вони крутитися. Як вам показати, що камера сфокусується? Ось бачимо, волокна йдуть в різні сторони. Склеєно. Ну і такі для соусу чи соусниці точені. Матеріал тут бук. Отак вони виглядають. Ну, получились доволі непогано. Товщина 3,5, діаметр 7 см. Звісно, часу на них пішло більше, як на ці всі, тому що токарки тут було багато. Десь, виходить, в день 2-3 штуки я виточував, більше не виточував. Ну, не іменно я ними займався, там в мене час є, я пішов поточив, але все одно, так як виточити, все зачистити, я ними також особо не займаюся, не то, що там вони йдуть на поток, що тисячі їх робити. Трошки було браку, тому що починав робити отакі тоненькі, так як показав замовник, який він хоче. Багато тут ощербилось. Ну, браку штук 20 є там спорчених, ну то таке. Я вже їх не переробляв, вже як остались, якщо хороші, то хай йдуть. Потім вже почав точити з грубшим, тому що так буде і крепше, і для мене краще. Так що, отака робота. Скрив це все два рази маслом. І на цьому все.
Чого робив з бука? Тому що дуб у мене вже закінчився, купив пару досток букових. Ціна, звісно, на них непогана, тому що у нас матеріал іменно такий дорогий, тому що його тут мало хто завозить, продає, тому що малий попит на вироби з такого матеріалу. Так що отакі справи. На цьому буде все. Всім дякую за увагу. Покедов і пока.